Бачите, сонечко вийшло. Зараз декілька днів буде тонка крига. Тому, будь ласка, будьте обережні, дивіться за дітками. Тим паче, це, ви- це ваша дитина, правильно?
Да, моя один, два, три.
Але, да, але все одно багато бачимо дітей грають тут без дорослих.
Так, да, да.
Діти, а чому без дорослих граєте?
Нам разреш... Мне разрешили.
Розрішають, так?
Так.
Зрозуміло. Діти, а знаєте, що потрібно робити, якщо бачите, що хтось провалився під кригу?
Допомогти йому.
А як допомогти?
Дати палку або щось таке, щоб
Близько не підходячи до краю криги, подати, наприклад, палку, да? Бо якщо є шарфи, от, наприклад, у хлопчика е, через плече сумка, да, можна ремінь зняти, також подати. Але близько до краю не підходити. А ще краще, якщо поряд є дорослі, покликати дорослих.
Як виявилося, практично всі діти володіють знаннями щодо правил поведінки на водоймах взимку.
Щоб виходити на кригу, вона повинна бути товста. Треба уникати місць, де проталин.
Не підходити до незамерзших міст, не бути біля краю, бо може льод зламатися, та бути з дорослими.
Марійка ще не знає правила поведінки на зимовій водоймі, але чітко усвідомлює, що сюди можна приходити з кимось із дорослих.
А що ти робиш для того, щоб не провалитися під лід? Ну якось же ж ти е, безпечно катаєшся ж, напевно, так?
Так, дорослими.
З дорослими? А з ким ти прийшла? З батьками, так?
З дідусем.
Пані Ольга разом зі своєю малечою нарешті дочекалися стійких морозів і вийшли на прогулянку до водойми. Жінка говорить, що треба встигнути спіймати сприятливі дні, аби насолодитися зимовими забавами.
Ми довго не виходили на кригу, бо була ж тепла погода, не було морозів, і я ж своїх дітей не пускала, ж, а так дуже ж хочеться, з вікна видно, всі катаються, кажу, ні, я боюся, кажу, і по кризі не, навіть на середину не ходимо, тільки оце от з краєчечку, поки морози стали більш-менш нормальні, ми стали трохи кататися.
Вінницьке озеро – найулюбленіше місце активного відпочинку мешканців мікрорайону. Тут багатолюдно в будь-яку пору року. Уподобали для себе водойми хлопці-восьмикласники, які живуть неподалік озера.
Ви як хлопці дорослі, я розумію, зараз сонечко припече, може бачили, декілька днів буде плюсова температура, тому буде в деяких місцях лід дуже-дуже тонкий. Номер служби порятунку знаєте?
Да.
Як надати другу, товаришу або просто так от дитинка, не дай Бог, під кригу провалиться. Як допомогу знаєте? Ну що можна, наприклад, зробити?
Ну, палку, палку дати.
Ну да, хоча б або палицю якусь, або елементарну курточку зняли, розтягнули, кинули, але е, уважно, щоб не підходити до краю, тому що вже потрібно буде двох доставати. В випадку чого номер до служби порятунку сто один, набираєте, пожежна частина тут неподалеку, рятувальники швидко приїдуть, пам'ятки тримайте.
Швидко приїдуть і нададуть допомогу.
Інспектор Шосткинського районного управління Д С Н С говорить, що роз'яснювальну роботу серед населення рятувальники проводять через невтішну статистику потонулих на водоймах взимку.
Було прийнято рішення посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу на водних об'єктах, тобто на кризі. Під час даних заходів рятувальники постійно ходять та нагадують громадянам стосовно правил е, дотримання правил безпеки на льоді е, та дій у випадку е, потрапляння безпосередньо у воду під кригу.
За словами фахівця, з початку року вже зафіксовані випадки, коли людина потрапляла у воду і навіть є зі смертельним кінцем.
Дані рейди проводяться по е, території, по всій території Шосткинського району. Е, ну, в основному рятувальниками відвідуються найбільш, скажімо так, місця е, з найбільш е, масштабнішим перебуванням е, громадян.
Фахівці наголошують, треба бути обережними під час нестійких погодних умов. У такий період краще взагалі утриматися від виходів на водні об'єкти до утворення міцного льодового покриття. Також треба пам'ятати, що не слід йти на водойму поодинці. Вирушаючи, необхідно обов'язково попередити рідних, куди ви йдете, а діти мають бути супроводжені дорослих.